Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося на Житомирщині, Овруцький район, заїхали до своїх батьків. І в цьому відео я хочу продемонструвати вам один із наших нових продуктів, який ми в цьому році а, вже масово вирощуємо. І саме ось цей продукт у нас на Житомирщині. Це цукіні від компанії Innova Seeds U S A California. Має номер I N X п'ятдесят два сімдесят три. І зараз вже назва Ларрі. Що ми можемо побачити а, з цієї рослини? Ось якщо ви бачите на відео, це компактна кущова рослина, яка має великий широкий листовий покрив. Так. Рослина дуже стійка, крепка. Навіть в цих умовах, яких у нас в цьому році була дуже весна холодна. Рослина дуже добре переносить стресові умови, а саме перепад температур. І в цьому році ми можемо бачити, дуже добре переносить жару, стійка до жарких умов. І ми бачимо, що рослина вже дуже добре почала цвітіння, зав'язування плодів, і вже бачимо перші плоди. А що можна сказати про цю рослину? Я зараз зачитаю з нашого каталогу, який ми робили, зробили на дві тисячі двадцять третій — двадцять четвертий рік. І цукіні Ларрі I N X п'ятдесят два сімдесят три, ніжний вершковий смак. Кущовий кабачок темно-зеленого кольору з періодом вегетації сорок-сорок п'ять днів. Можемо це вже дійсно підтвердити. Плоди вирівняні, легко збирати. Характерне довготривале зберігання товарного вигляду. Для відкритого ґрунту підходить та теплиць. Використовується для переробки та свіжого споживання. Високі смакові властивості та чудовий товарний вигляд. Стійкість до вірусів жовтої мозаїки кабачка та вірусу кавуна. Ось така рослина компактна. Ми маємо тут два кущики. Для нашої родини це аж забагато, тому що рослина дуже-дуже гарно плодоносить. І на сьогоднішній раз, якщо ми зірвемо перші плоди, через деякий час знову рослина буде повністю загружена. І ось ми можемо побачити знову тут, дивіться, які у нас вже є плоди. Так, ось Другий. Тут уже на підході там он третій, четвертий, п'ятий. Іде цвітіння далі. А ще хочу вам розповісти, що, наприклад, в странах, там, наприклад, Єгипет, Африка, так, е, полюбляють вживати ось такі кабачки маленькі. От ми зараз його зірвемо, цей кабачок. Оп. Так. І вони його полюбляють вживати ось в такому вигляді, навіть з квіточкою. Ось отакий кабачок. Ну, жарять його там в рослинній олії і навіть з квіточкою. І це дуже-дуже смач-, смачний, смачний кабачок. Зараз ми його покладемо, зірвемо плід, який у нас ось уже готовий до споживання. Дивіться, який гарний плід. Вже квіточка засохла. Ми можемо його зняти. Темно-зелений колір. Проявляються смужки. Так. Зараз візьмемо рулетку, заміряємо. Ось такий плід, який має розмір двадцять два, двадцять два сантиметри, діаметр шість сантиметрів. Гарний, гарний плід. І зараз ми його спробуємо розрізати. Подивимося, який він всередині. Так. О. Ось дивіться, який кремовий гарний колір. А, його можна навіть так їсти. Реально дуже смачний. А якщо ви зробите ще його на сковорідку, обжарите, це буде дуже-дуже смачно. Тому всім рекомендую, хто зацікавився, будь ласка, звертайтесь до нас в компанію, компанія Іннова Україна. Менеджери для вас підберуть найкращий матеріал. Кабачки, кавуни, дині, різні капусти у нас нові з'явилися, морква і все інше. Тому звертайтесь. О, диви який! Диви! Друзі, ось ми бачимо наш врожай з одного кущика. Ось такі цукіні Ларрі. Цукіні Ларрі від компанії Innova Seeds. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки та натискайте на дзвіночок. Всім гарного дня і гарних врожаїв!